Комусь не сподобалось обслуговування в якійсь лікарні, тому все щось не сподобалось. І ви почекайте, не перебивайте мене. Ви виступите, будь ласка, і говоріть.
Ви не коректні.
Я особисто нікого не оскорбляю. Що за звичка? От що за звичка?
Я прошу.
Що за звичка в людей?
Це у вас така
Ви хочете виступити, виступіть, візьміть слово.
звичка.
Візьміть слово.
Померла моя мати. І те, що там робиться.
І в мене батько помер, і що далі? Всі ми смертні, що ви хочете?
Шановна громада, я перепрошую. Микола Михайлович,
Таких людей з такою психікою не потрібно йти в раду.
Просто хам. Запишіть, будь ласка, щоб він пом'янув мою мати, яка померла в цій лікарні.
Візьміть мого батька, батька мого пом'яніть, візьміть.
Будь ласка, яка в третій лікарні після такого.
Ще раз говорю. Мого батька пом'яніть, понімаєте?
Зафіксуйте цей факт.
Що зафіксувати? Я нікуди не кидаю, це ви кидаєте.
Питання засідання.